Вам потрібно буде лише надіслати заяву до пенсійного фонду з супроводжуючим листом електронною поштою. Якщо ж на ваше звернення електронною поштою не надійде відповідь протягом чотирнадцяти днів, вам потрібно буде цю ж саму заяву роздрукувати у двох примірниках у найближчому кіоску, де друкують фотографії, і особисто подати до найближчого відділення Пенсійного фонду України. Саме через те, що в вашому випадку не було відповіді на електронний лист, який ви надіслали до Пенсійного фонду, а це є нормальною практикою згідно нашого досвіду і звернень багатьох тисяч наших підопічних, вам потрібно буде мати саме два примірники цієї заяви, щоб на одному з примірників в пенсійному фонді поставили позначку про отримання. Далі ми чекаємо знову чотирнадцять днів на відповідь від місцевого відділення Пенсійного фонду України на ту адресу, яку ви вказали в заяві для листування. Якщо вам надходить відповідь, в якій пенсійний фонд визнає свою помилку і робить перерахунок пенсії, то все гаразд. Чекаємо, коли ви отримаєте нову збільшену пенсію, і цього ж місяця ви перераховуєте нам різницю одноразово між вашою новою пенсією і тією пенсією, яка була у вас раніше. Наприклад, ваша пенсія була чотири тисячі двісті гривень, а нова, збільшена завдяки нашій допомозі, стала шість тисяч сто гривень. Різниця складає тисячу дев'ятсот гривень. Це ви робите тоді, коли ви вже отримали офіційний лист від пенсійного фонду і збільшену пенсію на свою картку або готівкою в Ощадбанку. Все чесно. При цьому ви так само не сплачуєте нам жодної гривні, допоки не отримаєте позитивної відповіді від пенсійного фонду та збільшену пенсію на свою картку або готівкою в Ощадбанку.